За мамою, не відходячи. Тим соломки поклала. Так, символічно, щоб не кричали. Ну, вони ж без цього не можуть. Кабанчики наші живі, здорові, їдять. У них навіть ще більший апетит став. Їдять тричі в день і дуже збільшили дозу з'їденого. Ще боїться від мами відходити. Настане такий період, коли вона буде отут стрибати по всьому двору, жирувати, а ще боїться. Маленька ще. Якого числа вона родилась? Тиждень є вже? Я вже забула. Тиждень, напевно. Ну, вже цікавиться потрошку сіном. Пробує. Не їсть, але так. Інтерес уже є. Цікаво за ними споглядати. Таке воно не притворяється. Яке є, таке і є. Мене дивує. <clears throat> Сьогодні мама зайшла в YouTube студію подивитися дизлайки. Я не заходжу, я не дивлюсь. Ні, я заходжу в студію, але ніколи не дивлюсь на дизлайки. І в основному люди дизлайки ставляють, де я кота виставляю, короткі відео. <laughs> Я цього не розумію, люди. Ну це ж тварина, це природнє, це я розумію, мені дизлайк поставити, щось я вам там чимось не сподобалось. Але це тварина. Ну от чим воно може не сподобатися? <laughs> Він просто сидить, я його знімаю. Ну, напевно, там інші причини. Українські пісні, український напис на екрані. Мені так здається. Бо я вчора зайшла в аналітику і подивилася, з яких кінців світу мене дивляться. То там, напевно, 40% це росіяни. <clears throat> Я, знаєте, як мама казала, чому нам так мало коментарів пишуть? <laughs> Я кажу, хочеш, щоб тобі гадості писали. Краще взагалі <laughs> нехай не пишуть коментарів. Я, особисто я, коментарів на інші канали
Ти їм давала що?
давала.
Так, а чого кричать?
Не знаю. А вона завжди кричить. Такий характер.
Красуня? Ой, Боже.
Сховалась за мамку.
Так от, я відповідаю на коментарі, якщо нам ви пишете, але сама я коментарів нікому на канали дуже-дуже рідко кому пишу. Може, один раз в місяць один коментар. Не знаю, ну так склалося. Не люблю я писати коментарі. І мене дивують люди, які витрачають свій час, щоб написати. Я не про хороші коментарі. Дякую всім, хто пише. Я про погані коментарі. Це ж треба мати настільки, я не знаю, не можу навіть сформувати думку, щоб писати комусь поганий коментар. Не сподобалось, проходь далі. Тим паче коментарі з прямими погрозами. <laughs> Мені прийшов коментар вчора вранці, що мені хребет зламають за те, що я їм тварин. Зараз того коментаря немає під відео, під яким це, напевно, про кастрацію кабанчиків. Бо YouTube прийняв його як порушення правил спільноти і пряма погроза життю і здоров'ю. І його забрав на перевірку <laughs> цей коментар. Але я встигла зробити скрін. Не знаю, чи у всіх так, якщо вам погрожують, у вас коментарі вилучає YouTube чи ні. Скажіть мені. Може, хтось поскаржився із моїх підписників на цей коментар, бо я не скаржилася. Тому мені краще ніяких коментарів не треба, ніж такі писати. <clears throat> Тим паче це написав мені українець. Яких ще ворогів треба, люди добрі, з-за кордону, коли у нас між собою таке робиться. Так що я нікому коментарів не пишу спеціально на ті канали, які я дивлюся. Дуже рідко можу щось написати, але хороше. Все погане я стараюся держати при собі. Я не знаю обставин людського життя чужого і так далі. Я не ходжу в чужому взутті, щоб мені там судити. Про себе я можу що хоч подумати, але чи там в сім'ї своїй щось сказати з мамою. Але я не маю права напряму комусь в очі або коментарями когось засуджувати і ображати. Така моя думка. Я нормально ставлюся до будь-яких рас в цьому світі, колір шкіри. І Гендерні приналежності і так далі. Мені на це наплювати, прямо так скажу. І тепер в одній книжці я вичитала давно, вже дуже давно, дуже цікавий таку думку. Да що в тебе там чухається? Що люди стали володарями цього світу не тому, що ми самі розумніші, далеко не тому, а тому, що ми в оцих джунглях самі кровожадніші. І ми готові вбивати всіх і вся, підім'яти під ноги і під себе, щоб тільки досягнути своєї мети. От якось так. Так що я дуже прошу держати свої негативні. Ото поставте краще дизлайки, я буду знати, що комусь там щось не сподобалось і все. А писати якісь негативні коментарі з погрозами. У мене не мільйонник канал і не тисячник. І є такі канали, які показують розділку тварин. А то, хто мені написав, певно, вегетаріанець. Або взагалі навіть тваринної їжі не їсть, ні яєць, ні молока. Тому якось так. Я сподіваюся, що ви розділите мою таку думку. Ах, характер уже показує. Ну що, Бірюшка, підем, там сіно лежить твоє. В обіди соковитого не даєм, вранці їсть. Ото такий характер. Це, ні, це не її донька з попереднього. Ні, це інша ягничка. Сподіваюся, ви мене зрозуміли і підтримаєте. <clears throat> Навіщо ускладнювати людям життя коментарями, як воно і так складне? Дякую всім за увагу. Спостерігали за нашою красунькою Байрактарівною. Тато щас обідає. <laughs> Маленька. Все, піду і я далі щось. Корові сіна ще наберу рогатій. Сьогодні вона в нас реве, напевно, за биками. Вона в нас так зірвалася, два рази парували, і вона не погуляла, а вже оце в такий час не хочеться її парувати. Ми якось звикли, щоб телятка були отам в кінці зими навесні, а не там влітку чи восени. Ну все, піду. Може, ще щось зніму, не знаю. <laughs> По калюжі. Ой, Боже.